Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Щенята рятують піцу». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. У бухті пригод випав сніг. Джейк і Еверест перебувають на горі Джейка. Ми зробили найкрутішу піч для піци, Еверест! – вигукнув Джейк. Тепер нам потрібна величезна купа дров для сьогоднішньої вечірки з піцею. Навіть більше від цієї, Джейку? Запитала Еверест, показуючи на величезну купу, яку вона зібрала. Оце так! Як тобі вдалося назбирати стільки дров? Я люблю піцу дуже, відповіла Еверест, і вони розсміялися. Тим часом на майданчику Кремез і Рокі гадали, яка піца на них чекає сьогодні ввечері у Джейка. Кремез відчув, як у нього бурчить в животику. Це точно буде пепероні. Ням-ням. Пекар Портер та його внук Алекс уже приготували їхнє фірмове тісто для піци і зібралися доставити його Джейку. Вони сіли у вантажівку і вирушили у небезпечну подорож засніженими гірськими дорогами. Дорога тут дуже слизька, зауважив пан Портер. І щойно він це сказав, у вантажівки пробило колесо, і машина почала нести. Алекс та його дідусь закричали. Вантажівка ковзала по крижаній дорозі. Вона пробила загорожу і зупинилася просто на краю прірви. «Хо-хо!» – вигукнув пан Портер.
Якщо ми виліземо, вантажівка полетить униз.
Нам потрібен щенячий патруль, не розгубився Алекс. Райдер пакував своє гірське снаряддя у рюкзак, коли на його щенпад надійшло повідомлення. На екрані він побачив, у яку пастку потрапили пан Портер та Алекс. Не хвилюйтесь, заспокоїв він друзів. Щенячий патруль не залишить вас у біді. Немає завеликого завдання, як і немає занадто малого щеняти. Щенята гралися та займалися своїми справами, коли їх викликав Райдер. Райдер нас потребує! Вигукнули щенята та побігли на майданчик. Вони вишукувались у лінію перед Райдером, готові виконувати завдання. У нас надзвичайна ситуація, щенята, під загрозою вечірка, оголосив Райдер. Нам потрібно врятувати пана Портера та їхнє смачнюче тісто для піци, перш ніж їхня вантажівка впаде з Джейкової гори. Ми мусимо їх врятувати, гикнув гонщик. Райдер попросив гонщика використати лебідку, щоб зачепити вантажівку, а Скай врятувати Алекса та містера Портера за допомогою своєї амуніції.
Рокі повинен відремонтувати пробите колесо. Зелений означає вперед! Вигукнув Рокі, і щенята вирушили на допомогу. Гонщик Скай і Райдер дісталися місця аварії по льоду. Райдер перетворив свій всюдихід на снігохід. Вони побачили, як бідолашні пан Портер та Алекс балансують на краю прірви.
Райдере, я не думаю, що ми можемо вибратися з вантажівки. Вона відразу впаде.
Крикнув пан Портер. Не хвилюйтесь, пане Портере, ми швидко стабілізуємо вашу вантажівку. Райдер повернувся до щенят. Щенята, до роботи! Гонщик дістав лебідку зі свого автомобіля, і Райдер причепив її до бампера вантажівки. Тепер ваша вантажівка вже не впаде, заспокоїв Райдер пана Портера. Але поки що не виходьте, я не хочу ризикувати. По щенпаду Райдер викликав Скай і попросив її спустити трос зі свого гелікоптера. Алекс надійно прив'язав трос до свого паска і злетів у повітря. Гей, я суперхлопець! Кричав він, насолоджуючись польотом. Услід за ним піднявся в небо пан Портер. Він насолоджувався польотом так само, як і його онук.
Хе, я супердідусьо! Го-го-го!
Гордо сказав пан Портер, коли приземлився. Тепер прийшов час рятувати вантажівку. Гонщик використав лебідку, щоб витягти вантажівку на дорогу. Вона з гуркотом вдарилась об землю, і коробка з тістом для піци вилетіла через відкриті задні дверцята у прірву. О ні, як же ми тепер зможемо зробити піцу, коли в нас немає тіста? Зарюмсав Алекс. Не хвилюйся, Алексе, підбадьорив його Райдер. Ми повернемо тісто. Скай, можеш за допомогою своїх окулярів оглянути довкілля, чи не побачиш десь наше тісто для піци? Зараз, Райдере, з готовністю відгукнулась Скай. Райдер попросив Рокі замінити колесо вантажівки. Буде зроблено, сказав той. А тим часом Скай помітила коробку з тістом на схилі Джейкової гори. Ой, лишенько, Гарбі, гірський козел, також помітив коробку і, здається, він хоче пообідати тістом. Райдер надягнув пасок із тросом. Я доберусь до тіста швидше, ніж Гарбі, запевнив він. Тепер настав час суперрятівника Райдера, сказав Алекс, і всі засміялися. Але Гарбі вже майже біля тіста. Щойно Райдер схопив коробку, Гарбі вчепилася в неї зубами з іншого боку. Скай підтягнула Райдера вгору, і йому вдалося врятувати коробку. Ура! Ти супер, Райдер! Дякую тобі за наше тісто! Радів Алекс.
І за нашу вантажівку.
Додає пан Портер.
Будь ласка, ми завжди раді допомогти, якщо треба, відповів Райдер. Райдер і щенята прибули на вечірку. Вони чудово провели час, приготувавши разом піцу, ну і, звісно, поласувавши нею вдосталь. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.